Всім здравствуйте! Ви не знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця, агентство «Ключ» в Вінниці. Показую вам е, в новобудові, звісно, Ж ЖБК Барський, район епіцентру метро. Так, ми зайшли в квартиру, двері, щиток на все, електрику. З правої сторони ванна, кухня, е, спальня і тут така гардеробна велика, але ви побачите, що з неї можна і дитячу зробити. Тут повноцінне може ліжко стати. Я потім вам план скину. У мене є. Так. Далі у нас спальня. Пограли зі світлом. Вид там епіцентр метро. У нас п'ятдесят два квадратних метра тут. Можете рахувати, що тисячу доларів за квадратний метр. Перейшли, у нас тут ванна кімната. Все нове, як бачите, ще навіть після ремонту не винесені деякі матеріали, ще в пилі. Кухня, газовий котел, вихід на балкон, лічильник. Тут у нас дев'ятий поверх, останній, але в нас є ще техповерх над квартирою. Тобто можна рахувати як дев'ятий з десяти. Дзвоніть, пишіть, покажу вам зручний час.